Добрий вечір, шановні співвітчизники. Сьогодні ми продовжуємо читати Новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа і будемо читати главу Євангелія від Марка, главу 2. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралося багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: чого він говорить так? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так, що всі дивувались і славили Бога, казали: ніколи такого не бачили ми. І вийшов над море він знов. А весь натовп до нього приходив, і він їх навчав.
А коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть з грішниками та з митниками, то сказали до учнів його: «Чому то він їсть з митниками та з грішниками?» А Ісус, як почув, промовляє до них: Лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. А учні Іванові та фарисейські постили. І приходять вони та й говорять до нього: «Чому учні Іванові та фарисейські постять, а учні твої не постять?» Ісус же промовив до них: «Хіба постити можуть гості весільні, поки з ними ще є молодий? Доки мають вони молодого з собою, то постити не можуть, але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, то й постити будуть вони за тих днів. І не пришиває ніхто до старої одежі латки сукна сирового, а як ні, то край латки нової одірветься там від старого, і дірка стане ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино бурдюки, і вино й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли та й стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому: «Подивись, чому роблять у суботу вони, чого не годиться?» А він їм відказав: Чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, та сам зголоднів був, і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіатара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам, і дав він і тим, хто був з ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому то Син людський, Господь і суботі. Дорогі мої друзі, можна сказати амінь. Амінь. Я дякую вам сердечно за те, що ви знайшли час послухати Слово нашого Господа Ісуса Христа. Будьте благословенні, мир вам та мир вашому дому. Зустрінемося завтра, якщо Господь продлить наші дні. До завтра!